Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як зробити, щоб металопластикові вікна не потіли. Додивіться до кінця відео, в кінці буде дешевий, безплатний лайфхак, як точно зробити, щоб не потіли. Перше, це треба ставити вікна, якщо ви ще не поставили, двохкамерні. Получається три стекла, дві повітряних камери.
Ось показує вікно три стекла, дві камери. Ось як видно, там іде на вулиці, посерединки чорна полоса, там стекло і внутрішньої сторони стекло. Ну тут економ варіант іде профіль такий вузький. Є профіль ширший, тоді між вікнами більша товщина і це краще.
Два стекла це однокамерне, воно буде потіти по-любому. Друге. Утеплювати откоси з вулиці пінопластом або мінвати це обов'язково. Якщо ви не утепляєте, вони будуть теж откоси чорніти і будуть вікна потіти.
Ось так утеплений откос наружі. Я поставив ще переоконну планку, вона, правда, дорога, але дуже гарна.
Ось тут зараз йде ремонт, бачите, откоси не утеплені з вулиці. Там ніяк не може висохнути, на вікні знизу вода стоїть. І тут в мене двохкамерне. Три стекла. Ось і тут так само вода стоїть. І на профілі вода стоїть.
Піна, яку задувають строїтелі, вона тепло не тримає, вона просто, щоб не було сквозної дирки, і вона як держатель служить, а не утеплитель. Потім, третє, температура в хаті має бути не нижче плюс двадцять градусів Цельсія. Якщо у вас нижче, то готуйтеся собирати воду безплатно.
Ось така має бути температура.
Четверте. Провітрювати весь будинок ввечері, всі вікна відкривати, на там, на, якщо це осінь, можна на дві хвилини, якщо це зима, можна на тридцять секунд відкрити ці вікна. А ще краще плюс ще вранці, щоб провітрювалася хата і повітря змінювалося. Бо були у вас дерев'яні вікна, вони сквозили, шторка гуляла отако, і воно провітрювалося. П'яте. Не сушіть стірку вдома.
І ось лайфхак, який я казав на початку відео. Я взяв, вирізав знизу кусочок резинки і на створки кусочок резинки. І повітря трошки, де завжди є вентиляція. Краще не знизу вирізати, а тут збоку. Тоді сніг, коли падає сюди, не буде він таяти і текти в ці отвори. А тут краще вирізати і зверху. Повітря холодне. Тут ось як я пальцем ставлю, чувствується, що йде. Опускається повздовж цього вікна, і вікно провітрюється, і влага виходить.
Спасибо, що додивились до кінця. Кому сподобалось, лайки ставимо. Є запитання, пишіть, на канал підписуємося.